Відчути тонкощі вистави за допомогою тифлокоментаря. У Рівненському обласному драмтеатрі для незрячих та людей із порушеннями зору вже цього літа адаптують дві вистави «Мартин Боруля» і «Вечеря з диваком».
Слабозорі або люди, які обмежені, які мають вади зору, вони не можуть повноцінно дивитися виставу. Є спеціальне обладнання, яке ми завдяки Українському культурному фонду дістанемо. <clears throat> Це спільний проект. І таких театрів в Україні три – це Рівне, Хмельницький і Вінниця, які будуть мати змогу обладнати місця. Їх буде до 12 місць, де слабозорі або люди, які тотально не бачать, зможуть повноцінно дивитися виставу.
Спостерігати за подіями на сцені люди з вадами зору зможуть за допомогою аудіоопису.
Аудіоопис або ж аудіодескрипція, або ж тифлокоментар – це голосовий опис того, що відбувається на сцені. Тобто рухи акторів, їхня міміка, жести, декорації, костюми, кольори, якісь інженерно-технічні рішення – все те, що незряча чи слабозора людина не може побачити своїми очима.
Відвідувачам театру роздаватимуть спеціальні навушники, в яких згідно підготованого сценарію коментатор буде озвучувати дійство на сцені.
Коментатор сидить в певній рубці, де він бачить наживо, що відбувається на сцені. В нього вже заготовлений текст, і, відповідно, в паузах між мовою акторів він передає те, що відбувається на сцені. Глядач, який приходить в театр, він отримує спеціальний пристрій з навушником на одне вухо, а в одне вухо він чує, що відбувається на сцені, а в інше сприймає текст коментатора, і таким способом доноситься повна інформація, що йдеться у виставі.
В рамках проекту подбають і про доступність театру. Будуть покращені сайти, де можна придбати квитки та каси. Також навчатимуть і персонал, як правильно супроводжувати незрячих і слабозорих людей.
Дуже важко потрапити, якщо навіть ми потрапили в театр, потрапити від вхідної групи до міста вистави, до глядацької зали. Саме тому дуже важливо, щоб персонал був навчений співпрацювати, взаємодіяти, комунікувати з людьми з різними категоріями, да, в тому числі люди з порушенням зору. Да. Навчання персоналу – це також дуже важлива частина цього процесу.
Перші покази вистави з тифлоперекладом у Рівному відбудуться вже у липні. Спочатку їх буде всього дві. Згодом планують аудіоописувати всі. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.